Власники нових рейндж-роверів зібрались і вийшли. Ви вже нікому не цікаві.
10-ступенева коробка передач має дуже гарний доступ, що спрощує її подальше обслуговування.
Ми отримали набагато агресивніший вигляд автомобіля.
Поки я тестував цю машину, я знаю, що вже 3 людини замовили цей автомобіль.
Хоча, якщо не наїжджати на пеньок сантиметрів 70, я думаю, буде все нормально.
<laughs>
На мене дивляться усі, бо я на Лексусі. На мене дивляться усі, бо я на Лексусі. На мене дивляться усі, бо я на Лексусі.
Ну що так дивишся? Подобається? Чи ще не вирішив? Я тестую цю машину третій день, і у мене таке враження, наче на мене дивляться навіть з Верховної Ради, коли я там проїжджав. Власники нових рейндж-роверів зібрались і вийшли. Ви вже нікому не цікаві. Мене звати Олександр Федченко. Ви на каналі FG Show TV. І сьогодні ми тестуємо абсолютно новий Lexus GX, який на презентації визвав дуже багато дискусій, але зараз зацікавив не тільки власників Toyota Lexus, а й любителів BMW. І зараз будемо розбиратися чому. Поїхали. Дивлячись на новий GX, у мене виникає дуже багато запитань. Не буду лукавити, минулий GX мені подобався дуже. Пройшов місяць, і особисто я вже перевзувся і вважаю, що саме цей дизайн один з найкращих в історії бренду. Хоча так вважають не всі. Коли я вперше залив цей дизайн, цю машину на наші ресурси FG Center, критики було достатньо. Але, як я вже казав, потрібен час. Просто Lexus так ще ніколи не виглядав. Розумієте? Якщо ви так не вважаєте, напишіть в коментарях під цим відео і отримайте призи від нашого партнера лізингової компанії «Автомані» і від нашого автомобільного центру FG Center. Думаю, цей дизайн справжній ризик для моделі. Він покликаний потрапити в сучасні тренди, тому тут такі гострі кути. А взагалі, якщо подивитися на цю машину, то можна зрозуміти, що своїй престижності вона не втратила, але своїм виглядом вона показує, що може зробити дуже багато на бездоріжжі. Взагалі, хто ми такі, щоб говорити про дизайн сучасних автомобілів? Тому ми зараз переносимося до Хорватії І мій товариш, дизайнер компанії Bugatti Rimac, скаже свою експертну думку про цей автомобіль. Святослав, твій вихід, будь ласка.
Олександре, дякую за передане слово. У новому поколінні, як ми можемо бачити, ми отримали набагато агресивніший вигляд автомобіля. Тут ми бачимо менше біонічних форм, зустрічаємо набагато менше переходів, плавних переходів між поверхнями, що було притаманно попередньому поколінню. Зовнішній вигляд передньої частини є більш агресивнішим. Це пояснюється звуженням передніх фар. Також можемо спостерігати перехід протитуманних фар від бокової частини автомобіля, від передньої колісної арки через кузов автомобіля на передню частину, яка немовби розрізає нижню щоку автомобіля. Також мені подобається, що автомобіль загалом став набагато легший візуально. Можливо, це пояснюється розподіленням за рахунок матеріалів та кольору даху, рокерних панелей, переднього та заднього бамперу автомобіля, відділенням його від кузова. Якщо ми подивимося на внутрішній дизайн, тобто на дизайн інтер'єру, мені імпонує те, що дизайн-тема інтер'єру перекликається з дизайн-темою екстер'єру. Це дуже хороший і логічний прийом в дизайн творенні, і він дуже часто не проявляється в інших творців автомобілів чи автомобільних брендів. Але при цьому всьому мені подобається центральна консоль за рахунок розміщення контролерів на ній, а також за рахунок того, що, мабуть, дизайнери надихалися такими технічними поверхнями і технічними деталями, і те, що вони знаходяться тут, мені подобається. Хочу зазначити, що машина виглядає доволі вмісткою і має доволі багато простору.
На мене дивляться усі, бо я на Лексусі. На мене дивляться усі, бо я на Лексусі. На мене дивляться усі.
Ну а зараз буквально пару слів про салон цього автомобіля. Я присяду на задній ряд і покажу, скільки тут місця. Ні для кого не буде секретом, що це велика машина, місця тут достатньо. Дивіться, я за своїм зростом сідаю, в принципі, коліна в мене не впирається в сідушку, якщо б впиралася, вона м'яка. Єдине що, дивіться, якби тут не зробили таку технологічну виїмку, мені було б незручно, адже отут я все ж таки вже впираюся в стелю. По технічному оснащенню, на жаль, тут нема заднього клімата, але є підігрів сидінь. Є, до речі, зарядки. Якщо ви власник, наприклад, 14-го айфона, то ця машина не для вас, адже в автомобілі жодного USB, тільки Type-C. Тому купляйте iPhone новий, купляєте Lexus, ну чи навпаки, купляєте Lexus, купляєте вже 16 чи 15 iPhone. Ну, єдине, що хочу сказати, Те, що мені не зрозуміло, автомобіль все ж таки коштує трошки грошей, але чому вони не поставили доводчики, це питання. Я б хотів в такому класі автомобіля їх все ж таки бачити. Якщо б купив таку машину, напевно б сам їх доставляв за окремі гроші. Що стосується багажнику, він, звісно, великий, тут про нього говорити багато не потрібно, адже можна сюди запихнути кого завгодно, навіть.
Двох ваших друзів без проблем сюди можуть лягти.
Звісно, тут є фальш-підлога. Відкриваємо, дивіться, органайзер невеличкий, тут ключі, більше нічого нема. Запаска, звісно, давайте ось покажемо сюди. Складно її дістати, як завжди. Не дуже полюбляю такі речі, але нічого не поробиш, це все ж таки позашляховик. Зараз хочу показати невеличке застереження, як працює камера заднього огляду. Широкий огляд доволі, непогана якість, але дивіться, зараз я здаю назад. В принципі, якщо не дивитися на цю камеру, таке враження, наче я зараз в'їжджаю вже в BMW, бачите, по траєкторіям. Але це не так, тому що я дивлюся в дзеркало заднього огляду, я нормально там проїжджаю. Із-за широкоугольної такої камери враження, що ви в'їжджаєте куди-небудь в припаркований автомобіль чи в стовп. До цього потрібно звикнути. Через якийсь час ви зрозумієте, як працює кут огляду на Lexus GX. Я, до речі, зараз хочу зробити невеличку паузу, друзі, і трошки детально, щоб ви своїми очами подивилися на цей двигун, як він виглядає, і подивилися на підвіску в нашому новенькому Lexus GX. А для цього ми поїдемо в один із філіалів нашого сервісу FG Автосервіс, який знаходиться в Києві на вулиці Здолбунівська, 2.
19 років ми займаємося ремонтом та обслуговуванням Toyota і Lexus. І це нове покоління GX. Все дуже цікаво. Турбомотор, мокрим охолоджуючим інтеркулером. Вона отримала зовсім нову систему гальм. Також з'явився вакуумний підсилювач тормозів. Дуже порадила задня частина автомобіля. Це класичний нерозрізний міст. Но він зовсім інший. Він тепер зварний, він з такого квадратного профіля і дуже посилений. Якщо цікавить, то раніше він був отакий. Просто кругленький, тоненький, і тому він завжди при наїзді на якийсь пеньок, на якийсь там преграду, він гнувся. Попереду маємо таку інновацію, як алюмінієві поворотні кулаки, які прийшли на зміну чугунним. Я думаю, це дасть автомобілю більш керованість, але в надійності можуть бути питання. Хоча, якщо не наїжджати на пеньок сантиметрів 70, я думаю, буде все нормально. Також хотілося б відмітити, на мій погляд, більш потужну раму автомобіля. Вона значно масивніша, ніж була на прошлих кузовах. Ступенева автоматична коробка передач має дуже гарний доступ, що спрощує її подальше обслуговування. Хоча машина зовсім нова, але вже є перші відгуки. 10-ступенева коробка передач. Маленький недолік. При тягових нагрузках, коли за цю машину цепляють або прицеп, або прицеп з лодкою, з квадроциклами, і на бездорожжі У нього є маленький провал знизов. Коли він підривається на всю свою потужність, він трошки може зариватися.
Я впевнений, що вас турбує питання, чи відчувається, що ви їдете на величезному кросовері, на величезній машині, адже багато хто не полюбляє їздити на дуже габаритних автомобілях по місту. Так от, хочу перше відмітити, і я вважаю, що це дуже важлива річ, як коли ви сідаєте за кермо нового GX, я підкреслюю, нового GX, адже тут вже розвалився Мерседес, бачите? <laughs> От, потрібно акуратно їздити, все ж таки зима. Так от, хочу сказати, що коли ви сідаєте за кермо нового GX, ви абсолютно не відчуваєте, що ви їдете на великій машині. Прекрасно керується, чудово керується, підвіска прекрасно відпрацьовує всі нерівності. І в мене таке враження, що от я їду на звичайному легковому автомобілі. Сьогодні ми вже дуже багато розповідали з приводу екстер'єра, зараз хочу поговорити вже по інтер'єру. В деяких оглядах кажуть, що трошечки змінився дизайн інтер'єру в новому Lexus GX. Як на мене, він тут взагалі кардинально помінявся, як і вигляд цього автомобіля. Ну, подивіться, як тут все виглядає. По-перше, хочу поаплодувати інженерам і дизайнерам Lexus за ось цю панель. Дивіться, вона вровень зроблена, панель рівна абсолютно. І це дійсно теж класний дизайнерський хід. Нічого тут не випирає, не торчить, як в деяких сучасних автомобілях, оці екрани. Все рівненько зроблено, і це, як на мене, теж додає якоїсь преміальності. Зараз ми бачимо два величезних, дуже яскравих, класних дисплеї переді мною. На водійському сидінні переді мною ми бачимо великий дисплей, який показує навігацію, швидкість. Тут дійсно сенсорів теж дуже багато, але основне керування, наприклад, клімат-контролем, бачите, на крутілках, фізичних крутілках. Спускаємося вниз від цього дисплея, і теж ми бачимо вже тут фізичні кнопки, ніяких сенсорів. І це дійсно класно, тому що це все ж таки джип, це серйозний автомобіль, який може виручити вас в будь-якій ситуації. І коли ви заїжджаєте в багнюку, тут не до сенсорів, друзі. Що ви керуєте режимами їзди. Можете вибрати як комфортний режим, нормальний, спортивний і спорт плюс. Наприклад, якщо ви вибираєте режим там спорт плюс, перелаштовується коробка передач, ви можете вже доволі так швидко стартувати. Ну і, звісно, тут перелаштовується жорсткість самої підвіски, а саме амортизатори.
Єдиний мінус, а без цього, ну, звісно, ніяк. Хочу знову ж таки згадати минулі версії GX і минулі версії Luxury Toyota Prado. На задній вісі там були пневмобалони. Два пневмобалони, які трошечки робили автомобіль м'якшим, особливо на, знаєте, на такій брусчатці чи на не досить рівній дорозі. На жаль, ці пневмобалони прибрали, в GX їх вже нема. Хочу сказати головну штуку, що якщо в порівнянні з минулим GX 550, тут вже ніколи ви не побачите об'єма 4,6, який був раніше на цих автомобілях. Зараз об'єм двигуна зменшився до 3,5 літри, тут вже не V8, а V6 і 354 кінських сили, 650 номів моменту. А якщо порівнюємо ми з минулим GX, також хочу сказати, що там була шестиступенева коробка передач, тут вже ми маємо 10 ступенів коробка передач. За рахунок всього цього хочу сказати, що нарешті ця машина Lexus GX в порівнянні з минулою версією почала їхати. Коли ви натискаєте на газ, дивіться, ви слухаєте? Це, до речі, звучить мотор класно, і також він класно їде. Вона прекрасно зараз набирає швидкість, вона прекрасно зараз має динаміку, цей автомобіль. І це величезний плюс в порівнянні з минулою версією, на яку дуже багато фанили, що вона начебто не їде і якісь там проблеми є. Я не знаю чому, але я точно впевнений, коли я викладу це відео, ви мені будете писати, а де ж витрати пального? Чому ви не сказали про витрати пального? Це ж так важливо. Я скажу тобі так, друже, людина, яка купляє такий автомобіль, є, чесно кажучи, по барабану, які тут витрати пального, тому що, ну, коштує ця машина 100 тисяч доларів. Неважливо, ну, як на мене, буде вона їсти 13, 14 там, чи 15 літрів. Ну, я так думаю. Якщо ви думаєте не так, будь ласка, напишіть в коментарях. Але все ж таки паспортний розхід тут 13 літрів. 13 літрів середній. По місту, звісно, в мене вийшло більше. Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо закінчувати наш сьогоднішній випуск. Поговорили сьогодні про плюси і трошечки мінусів цього автомобіля. І дійсно я зараз в кінцівці міг би говорити, порівнювати його з конкурентами, давати ще якісь свої оцінки, але і мені здається, що в цьому немає жодного сенсу. Адже поки я тестував цю машину, я знаю, що вже 3 людини замовили цей автомобіль, просто переглянувши його під час мого тесту. Я вам дякую, що ви залишалися на YouTube-каналі FG Show TV, додивилися цей випуск до кінця, залишили ваш коментар. Ну а зараз, думаю, що на цьому ми ставимо крапку. До нових зустрічей на FG Show TV. Побачимось!